Слава Ісусу Христу! Одна історія розповідає, що якось один геолог-розвідник пішов у гори для того, щоб відшукати в цій місцевості корисні копалини. От він розбив собі табір, поставив намет і цілими днями працював в тій гірській місцевості. І дуже часто йому доводилося відходити далеко, на кілька кілометрів від свого табору, від цього намету. І потім йому було проблемою знайти цей табір, тому що він відходив далеко і дуже часто блукав. І потім ледве-ледве знаходив це місце свого перебування, цей намет. От одного разу він вирішив поставити собі такий показник, показчик. Він спорудив таку велику жердину, взяв, вчепив прапор такий собі і почепив на найвищу смереку. І в такому, в такому цьому, що він зробив, отже, він бачив це дуже далеко, цей дороговказ. Йому вже не було проблемою вертатися до свого табору, тому що він постійно бачив цей маяк, маяк, який він встановив в формі цього прапору, і дуже легко він віднаходив дорогу до свого табору, до свого намету. Для чого ця історія? Ця історія для того, дорогі друзі, щоб ми так само розуміли, що цим маяком у нашому житті християнському є церква, є храм. Дуже часто ми блукаємо різними дорогами в нашому житті і втрачаємо орієнтир, втрачаємо дорогу, куди маємо далі йти, якою дорогою рухатися. І для того, щоб віднаходити правильну дорогу, ми повинні постійно повертатися <clears throat> до храму. До храму, в якому ми були охрещені, в якому ми були миропомазані, в якому ми приймали першу сповідь, перше святе причастя. Тому що церква має відігравати дуже важливу роль в нашому житті, тому що насправді вона є місцем спасіння. І якщо ми вважаємо себе віруючими людьми, християнами, то ми повинні поставити храм як церкву як храм, і церкву як спільноту, де ми спасаємося, в центр нашого життя. І тоді дійсно, як би ми не збилися на манівці, ми зможемо завжди прийти до храму. Не йдеться конкретно про якийсь храм, там в місті чи в селі, а загально про храм в будь-якому місті чи в селі, де нас приймуть, де нас вислухають, де ми при потребі, а потреба ця завжди є, приступимо до святої сповіді, поєднаємося з Богом у таїнстві покаяння, причастимося найсвятіших таїнств. Тому важливо є, щоб ми мали свідомість того, що церква має бути в центрі нашого життя, орієнтиром нашого життя. Як би ми далеко не відходили від Божих доріг, через церкву, як храм і спільноту ми зможемо віднайти правильну дорогу, тому що церква – це інституція Божа, де діє Господь Бог через Слово Своє, через святі тайни, через своїх священнослужителів уділяє нам ці дари безкоштовно, без нічого, тільки наше бажання. Тому завжди маємо свідомість того, що церква має бути в житті нашому, в житті сучасної людини. Тому що світ, насправді, він пропонує нам замінники, замінники віри, церкви, молитви, замінники самого Бога, Творця. Але ми маємо бути свідомі, що це все є омана, це все є те, що має на меті відвести нас від спасіння. А насправді ми маємо дбати про своє спасіння, маємо храм Божий, своє спасіння і самого Творця поставити в центрі нашого життя. І тоді завжди все у нас обов'язково буде добре. Амінь.